Доброго дня, канал S_t_OKRAT zoom. Ось такий бінокль. Про нього ви вже бачили відео, я його тестував. Правда, не цей, а такий же самий, але інший. А цей купив я на Аліекспресі, він до мене прийшов, повністю цілий, все нормально, але він дещо двоїть. Ну і цю ситуацію треба якось виправляти. Щоб його не дуже знищувати, треба його дуже акуратно зрізати оце прогумовування по шву в цьому місці. Ось так прорізаємо, дещо в цьому місці прорізаємо і пробуємо відклеювати. Відклеюється доволі просто, бачите, герметик був в цьому місці, тут дещо він був і ось тут. І повністю можемо знімати ось оцю обшивку. Ось так тепер виглядає корпус цього бінокля. Я взагалі-то, мені не треба було знімати аж повністю. Мені вийшло від'юстувати бінокль за допомогою ось цього гвинта. Але сталася така прикрість, що тут теж був гвинтик, я вирішив його покрутити, і він впав всередину. Впав всередину, потрапив на призму, ну і якби бінокль відюстований, але гвинтик вже всередині і замастив, тут той гвинт був на силіконі, і ще й до того ж замастив призму. Ну і все, тепер треба розбирати вже бінокль повністю. Довго не міг зрозуміти, як його розібрати, тому що тут два гвинтика я відкрутив, ну це дозволило лише легенько ось тут цю кришку підважити, і все. А так далі оце все було нерухоме. В цьому місці в мене таке враження, що китайці закрутили і заплавили дещо між собою дві частини пластикові. Ну і я ризикнув, допоміг собі таким величезним ключом, і воно почало крутитися. На мою думку, цей бінокль доволі добре водозахищений. Тут є ось така резинка ущільнювальна. Різьба пластикова. На лінзі юстувального кільця немає. Ось так виглядає. Тепер можна відкручувати оці три гвинта, і я думаю, що ця кришка зніметься. І так, я відкрутив. Оцю заглушку я дістав. Може, дійсно бінокль був азотонаповнений, ну тому що, по суті, вона тут не потрібна. Я не розумів, для чого її робили.
Ось так призми мають просвітлення. І оця призма, яка на вас дивиться, має легеньке забруднення від цього гвинтика. Якось треба буде дістати оцю всю площадку з двох призм і попробувати витерти. І так, розкрутив, призми дістав. Дивіться, як це робиться. В першу чергу відкручуємо ось тут гвинт, потім звідси витягуємо оцю чорну заглушку, знаходимо тут гвинт і теж відкручуємо. У нас призми ще, бачите, є дві пружини. В ці пружини входять ті гвинти, ну і далі в різьбу. Ну і потім ще треба буде відкрутити з цієї сторони ось такий гвинт, він в цьому місці, ось тут. І дістається площадка з призмами. Ну а далі лишається їх тільки перечистити. Призми тут є проклеєні, просвітлення на них є. Багато всякої силіконової змазки, що мені не дуже подобається, тому що якщо вона легесенько доторкається до призми, ну до оптики, все, потрібно зразу перечищати. Але доволі гарно призми закріплені, зверху зажимна пружина, антиблікова кришка, ну вона не має відношення до кріплення. І ось тут, бачите, теж є якийсь силікон. І так, продовжуємо. Призми я вже перечистив, потім покажу. Зараз найскладніше це оцю площадку з призмами заставити її на оці довгі гвинти з пружинами. Ну і так, щоб ці пружини не впали вниз. Треба буде ось тут притримувати і якось зверху, ну, поставити. Бачите, вже є все змонтоване. Просвітлення на призмах є збережено. В цьому місці дам трошки герметика, ну і тут закручу. Буду збирати, потім відюстую, і тоді вже обшивка. І так, бінокль я зібрав, дещо його проклеїв. На рахунок юстування. В кожній половинці є по два юстувальних гвинта. В лівій половинці є один лівіше від окуляра і правіше. Тут можна просто закручувати, відкручувати, і зображення рухається по діагоналі. Ось я тут дещо намалював.
З мене художник так собі. Дивіться, ось цей гвинт, який отут знаходиться, його можна або вкручувати, або викручувати. І таким чином зображення буде в лівій половинці рухатися по діагоналі або в цю сторону, або в протилежну. І так само ось цей гвинт, тут я його намалював, 3 це ми вкручуємо, зображення рухається сюди, 4 відкручуємо в протилежну сторону. Ну і дзеркальне відображення, якщо у вас є проблеми з правою половинкою. Хоча, я вам скажу, якщо зображення двоїть, не потрібно знімати дві обшивки. Оцю, де знаходиться компас, можна лишити нерухомою, тільки з цієї сторони зняти і дещо тут регулювати. Також можна, якщо хтось хоче, просто робити проколи в ось цій обшивці. Ну, але тоді зовнішній вигляд буде дещо втрачений. І так, як ви бачите, бінокль знову майже як новий. Звичайно, що є тут видно деякі сліди втручання, але я не вважаю, що це критично. Загалом більш-менш нормально все. Просвітлення є збережене. Майте на увазі, купуючи біноклі на AliExpress, що завжди є ймовірність того, що до вас прийде бінокль і він буде двоїти. Чим дешевший бінокль, тим така ймовірність зростає.